Дуже класний диванчик. Е, На жаль, телефон не передає настільки гарний е, такий е, ніжний м'ятний колір. Е, регулюється е, с... висота спинок всіх, а в цих двох сидіннях вмонтовані реклайнери, але вони відкриваються і складаються вручну. Також подушечки відкидаються в дуже гарному стані. Дуже класний дизайн. Така підставка столик для пульта чашка кави.